Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C The Betrayal of Jimmy. І нам треба вантаж знищити цих бомбистів. Хоча нелегко буде, тому що я в розшуку, перш, по-перше, а по-друге,
Yeah.
і вони від мене не відчепляться. Може, не х-, може я... Та, тільки тачку пошкодили. Та давай. Ну давай сто баксів. Тільки відчепись від мене.
Surely there are better uses for your time, officer.
Thanks for the contribution to my retirement fund.
І чому раніше я не заплатив штраф? Та давайте, ну, проїжджайте, чого ви... Ось так, проїжджайте. Так. Прийдеться важку артилерію використати.
Damn, I'm good. Adios, asshole.
Так, і треба в бензобак влучити.
Step out of the car, please, sir.
Та гаразд, відчепіться тільки. Ну давайте триста баксів, тільки відчепіться. Бляха-муха, а це і до зубів озброєний.
I got an idea. Let's make a deal.
All right. Now get out of here before I change my mind.
Дивно, що на підйом я зміг заднім ходом виїхати.
Steady.
Пробуємо якомога швиденько.
Bingo.
Сюрприз!
Say goodnight, fucko.
Сюрприз. Шкода, що гранат немає. Ну, прийдеться отак постріляти.
Тобто враховується бал, якщо мене не влучали цими кулями. Так, чим швидше доїду, тим краще.
Damn, this thing's fast. Yeah, that's the way.
Ось так.
I could do this all day.
Так, приїхали.
Bingo.
Сюрприз. Чорт, я що в бензобак не можу влучити. Ось так. Все, знищили їхній вантаж. Тепер залишається, що туди бігти, просто щоб закінчити цю місію. Ну, рівень Б. сто баксів заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо вподобайки та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!